Повені корисні. Принаймні такої думки працівники обласного управління з надзвичайних ситуацій. Вони пояснюють, танення снігу навесні очищує річки від бруду. Але якщо це допомагає екології, то господарствам полтавців навпаки завдає шкоди. Цього року тала вода може підтопити близько двох з половиною сотень населених пунктів, де мешкає приблизно сорок тисяч людей. Щоправда, це найгірші прогнози.
Ми очікуємо про те, що <clears throat> пройдуть ці повеневі явища, тобто танення снігу пройде, ну, більш-менш спокійно. Хоча, хоча не виключено, що будуть підтоплення, ну, не цілих населених пунктів, підтоплення господарств, це кожного року практично виникає, це і по місту Полтаві, і по місту Кременчуку. Ми
За даними метеорологів, на Полтавщині цього тижня кількість опадів майже досягла місячної норми. Але в обласному центрі снігопади були не настільки сильними, як на решті територій. Тож вода не підніметься вище критичних позначок. Утім, як для квітня, повені очікуються досить значні, наголошують в обласному управлінні з надзвичайних ситуацій. Відповідні служби вже на поготові.
Готовності на сили і засоби, аварійні бригади підготовлені, і управління водних ресурсів, і Державної служби надзвичайних ситуацій, і Автодора, ну, тобто практично власники своїх мостів, вони спостерігають за своїми мостами, тобто в готовності до того, щоб ці завали можливі розібрати.
Нині з міста вивозять сніг та чистять каналізаційні зливи. Особливу увагу приділяють селищам Лісок та Залізничників. Хоча сьогодні ці райони затоплює не так сильно, як раніше.
Заливало лесок полностью до переезда. Ну, были такие годы, что вот улицы все были залиты водой. Плавали на лодках.
В управлінні з надзвичайних ситуацій підкреслюють, найчастіше підтоплюють території будинків, зведених з порушенням норм будівництва. Іншими словами, надто близько до води. Окрім цього, захаращені подвір'я та зливні системи у приватному секторі також можуть принести чимало проблем під час відлиги. У будь-якому разі постраждалим від повеней варто звертатися до рятувальників або ж до кризового центру управління з надзвичайних ситуацій.